Вітаю усіх! Любі друзі! Давайте поговоримо про математику. Хтось із вас радісно скаже, що математика досить цікава, неповторно красива, захоплююча. А хтось, на жаль, незадоволено лише пробурчить. Чому ми повинні вчити математику? Навіщо вона нам у житті? Насправді математика чіткіше за усі інші шкільні предмети пов'язана з реальним життям. Як розраховується зарплатня дорослих та як розподіляється сімейний бюджет? Як вдається визначити чіткий час прибуття поїзда на будь-яку станцію, який рушить через усю країну? Які принципи розрахунку кредитних та депозитних відсотків у банку? Чому бджоли будують виключно шестикутні соти? Перелік подібних запитань нескінченний. І в основі відповідей на них лежать математичні закономірності. Вивчаючи математику, ми іноді так заглиблюємося в складні теореми, формули, що забуваємо помічати довкола прості речі, пов'язані з цією наукою. Повірте, а так хочеться, щоб математика стала більш живою та рідною для кожного з вас. Популяризація математики дуже потрібна сьогодні. Адже саме ця дисципліна розвиває мозок, тренує характер, навчає мислити широко і підбирати раціональні шляхи вирішення цієї чи іншої проблеми. Тому сьогодні, 13 березня, щоб заінтригувати вас, розкрити секрети математичної краси, оголошуємо Тиждень математики у нашому ліцеї відкритим. Беріть активну участь у виховних заходах, інтелектуальних іграх, конкурсах. Поглиблюйте здобуті на уроках математики знання і обов'язково перемагайте. Успіхів вам!
Математика — ключ до усіх знань, її треба учити без вагань.
Що не кажіть, а математика — складна наука. Для когось арифметика — життя, для когось мука. Хто любить цю царицю, а хто ні, судити це не вам і не мені.
Хочеш досягнути у житті своїх вершин, математику збагнути мусиш тонко до глибин.
Комп'ютер, хто сьогодні їх не зна, та за пояс їх запнути може світла голова.
Якщо хочеш бізнесменом після школи, друже, стать, аксіоми й теореми мусиш добре пам'ятать.
Не кажу про космонавтів, вчителів і моряків, та колись когось не знав ти, час це вивчити настав.
Не махай на все рукою, не лінуйся, а учись, бо чого навчишся в школі, знадобиться ще колись.